А ви знаєте, що таке ОС? Може, це ос?
Ні. Ні, ос це коли їх багато.
Ні. Ос – це не комаха. Ані одна, ані коли їх багато. Так що усіх комах просимо покинути нашу презентацію. Сьогодні на уроці ми поговоримо про операційну систему, а букви ОС – це абревіатура цих двох слів. Без операційної системи комп'ютер не працює. Операційна система – це не одна програма, а цілий комплекс програм. Цей комплекс забезпечує керування апаратною складовою комп'ютера. Операційка забезпечує керування обчислювальним процесом та організовує взаємодію з користувачем. ОС, звичайно, складається з ядра операційної системи та базового набору прикладних програм. Поговоримо більш докладно про функцію операційки. Вона керує роботою пристроїв комп'ютера, процесора, пристроїв збереження даних, пристроїв введення та виведення інформації. Вона організовує обмін даними між користувачем і комп'ютером. Також саме операційна система забезпечує обмін даними між пристроями комп'ютера. Вона забезпечує зберігання даних на носіях інформації. На її плечах забезпечення виконання інших програм та узгодження їх одночасної роботи. Усі програми використовують засоби операційної системи з передавання даних до пристроїв, збереження та виведення даних. Пам'ятаєш, ми вивчали, що комп'ютери бувають різні. Так само і операційні системи. Вони розрізняються за видами комп'ютерів, для яких вони призначені. Для персональних комп'ютерів призначені операційні системи Windows, macOS, Android, Chrome OS та багато інших. Для суперкомп'ютерів використовують Unix, IRIX, Solaris. А є такі операційки, які можна використовувати і в суперкомп'ютерах, і в персональних, навіть у портативних, наприклад, Linux.
Усі сучасні системи мають графічний інтерфейс. Графічний інтерфейс – це засоби забезпечення обміну даними між двома об'єктами. Базується цей інтерфейс на WIMP підході. Тобто ви оперуєте вікнами, значками, ще кажуть іконками чи піктограмами, меню та вказівником, тобто курсором. Інтерфейс користувача операційної системи – це набір засобів і правил, застосовуючи які користувач може подавати команди операційній системі та отримувати повідомлення про хід або результат виконання поданої команди. Передивись список основних понять, які ми розглянули на уроці. Якщо є пункт, який викликає питання, передивись відео ще раз або скористайся додатковими джерелами інформації.